Привіт усім! Ви дивитесь програму «Душевна розмова». І сьогодні ми в галереї «Раритет Арт» поговоримо з письменницею, ведучою, співачкою і просто красивою жінкою Іреною Карпою.
Ірена Карпа – щаслива мама двох дочок. У 19 років стала володаркою гран-прі міжнародного конкурсу молодих письменників «Гранослов». Наразі входить до п'ятірки найзатребуваніших українських прозаїків. Окрім творчої діяльності, відома своєю активною громадською позицією.
Розумієте, стосовно того, що ви кажете, що вся ця історія геноцидів української нації та інших націй, репресій, що це бадиллям поросло, вибачте, я б сказала, що у вас де і чим поросло. Але я не буду, тому що все-таки... Тому що все-таки ви тут один з вашою ідеєю руського міра, і стосовно цього дослідження вас елементарно давить жаба зараз, правда?
Веде майстер-класи з кулінарії та тайського масажу. І до всього цього солістка музичного гурту «Карпа». Ось така от, без перебільшення, дійсно всебічно обдарована особистість.
Вітаю вас! Давайте розпочнемо з коротеньких бліц-питань. Ви любите вчитися?
Люблю.
І чому вчитеся ви зараз?
Зараз я вчуся приймати ситуацію такою, як вона є. Ну, це стосується багатьох життєвих обставин. Буддийська притча каже, не можеш змінити ситуацію, спробуй подивитися на неї по-іншому. Деякі труднощі, якісь видимі, якщо на них дійсно подивитися під іншим фокусом, вони вже не завдають тобі такого болю і страждання. Ти можеш якось просто вивернути це, принаймні для розуміння кращого того, що відбувається.
Про що ви б не наважились пожартувати?
Про чиєсь каліцтво, очевидно.
Яка ваша мотивація, коли вам важко?
В тому, що потім буде дуже легко, я цьому зараз навчуся, тобто це такий собі тренажер. Якщо ти щось робиш, тобі важко, то це просто ти тренуєш м'язи, або потім просто розумієш, що тобі це не потрібно було робити. Тобто так чи інакше, якщо важко, то або треба кинути цю справу, або розуміти, що ти таким чином вчишся і будуєш себе.
Розклад вашого типового дня.
Ой, доволі якийсь нудний зараз. Останні 2 дні це я там завожу дітей в садок, повертаюся додому, працюю. Потім, якщо це день, коли в дітей є балет чи правиця, з якою ви вже мали розмову, то я їх знову ж таки забираю з садка, відвожу, повертаюся додому, готую вечерю, вкладаю всіх спати.
Я знаю, що ви за освітою філолог. Ви пробували зніматися в кіно, ви співаєте, ви пишете книжки, ви навіть проводите майстер-класи з кулінарії та тайського масажу. Коли це ви все встигаєте? Плюс у вас ще діти є.
Плюс ще й діти є, так. Та насправді це все дуже якось спорадично відбувається, і я, як і всі люди, дуже багато часу просто бездарно провтикую в яких-небудь соцмережах, там, чи просто читаючи якісь там новини, які не такі вже важливі, чи там проводячи якусь непотрібну соціалізацію. Діяльність якась різна, просто, не знаю, цікаве життя, багато різних всяких аспектів. Взагалі життя не моє особливо, але хочеться ще там, не знаю, малювати, подорожувати, готувати, їсти. От зараз в даний момент мене сильно переймає те, що я приготую на вечерю. Тобто мені взагалі цікаво все, де є якась творчість. І якщо це буде там, не знаю, чи дизайн квартири, чи, як я завжди кажу, на якихось своїх майстер-класах, що можна навіть якось так, ну, зварити борщ, чи фігурно зробити фіранку, штору, що це буде твоя творчість. Тобто так чи інакше, що б ми не робили, важливо, щоб був в цьому певний креатив. Тоді не буде відчуття безцільно якогось прожитого часу і протертих штанів. Тобто творчість можна всюди використовувати навіть, ну, коли ти складаєш бізнес-план чи просто на якійсь рутинній роботі. Якщо там немає простору для творчості, то треба щось робити для себе. І тільки, мені здається, за таких обставин в людини є шанс там не потонути в якомусь рутинному депресі.
Давайте поговоримо про вашу творчість. Я знаю, що не так давно, десь восени, ви з подробностями зробили цикл «Ватник обыкновенный». А ось нещодавно, буквально на початку березня, у вашої подруги Юлії Савостіної, вона потерпала від атаки так званих вишиватників.
Це дуже гидко і мені незрозуміло. Такий приведу один простий приклад. Інша Юля, яка є активною дуже волонтеркою організації «Допоможи допомагати», яка постійно там збирає то на дітей-сиріт, то на броніки, на тушонку, на все. Тобто, ну, вона просто не спить. Весь час там відбуваються якісь речі, тобто там люди приїжджають на ротації, треба весь час закривати нові нові потреби. І вона просто намагалась захистити мене тим, що міністр внутрішніх справ теж, ну, взагалі говорить російською, веде сторінку, чого ви його не вважаєте ворогом України, а оголосили привселюдно ворогом України мене, бо я захистила Савостіну, яку звинуватили в тому, що вона веде свій сайт про українських виробників російською мовою. Тобто абсолютне куку, тому що людина, яка витягла на світ Божий там тисячі українських виробників, тобто людей, які податки платять в Україні, забезпечують робочими місцями, тобто експортують українські товари, взагалі показують, що можна в Україні жити на українському, вона, бачите, на своєму приватному сайті посміла це написати не українською мовою, а російською. Тобто завжди, якби хочеться людям сказати, що ж ви, власне, робите. Так от, маразм ситуації полягав в тому, що коли от інша Юля, волонтерка, Захистилася за мене, люди ці, патріоти України, сказали: ах так, ви за Карпу захищаєтесь, то ми вам не будемо допомагати. Тобто вони от свої оці 100-200 гривень не будуть слати, тому що як же так, вона посміла щось сказати про такого страшного ворога української мови, як я. Ну, дай Боже, кожному ворогу української мови написати 8 книжок українською мовою, ходити на протести захисту української мови і взагалі в житті говорити українською. Це дуже шкода, бо така підміна понять існує, знаєш, це якийсь ура-патріотизм, рвати вишиванку на пузі, кричати, що Україна для українців. Дуже багато моїх друзів, які дійсно патріоти, вони там є етнічними євреями, наприклад, чи етнічними росіянами. Хтось із них говорить російською, але вони там роблять значно більше, ніж той, хто буде сидіти, плакати там над портретом Шевченка і просто нічого не робити. Я не ділю людей за признаком мови. Тобто за признаком мови можна ділити медіа, наприклад. Так, це було величезною помилкою всі ці роки транслювати, наприклад, російський медіапродукт, тому що там певні якісь поведінкові штампи накладалися, оця вся совковість. Але якщо подивитися на українців російськомовних і на росіян, це зовсім дві різні мови, це зовсім два різних типи будуть там психічної конституції, бо зовсім різний менталітет. Так, мені приємно чути українську мову. Я найбільшим своїм здобутком вважаю, коли люди, які були російськомовними, прочитавши мої книжки, переходять на українську мову. Але в мене в жодному разі за все моє життя не виникло жодних проблем із тим, що я говорю українською, мені відповідають російською, і я буду як бичка казати, я вас там не розумію. Наприклад, вибачте, ну мені там є 30 років, я народилася за часів, коли російська була всюди, тобто вона так чи інакше є зараз. Я дуже...
Як ви вважаєте, дійсно, ну, от росіян так давлять у нас?
Ні, неправда, але такі от атаки ура-патріотів, вони показують, що давлять. Тобто, по-моєму, це взагалі якесь путінське замовлення показати, які тут всі придурошні нацики нападають на російськомовних блогерів. Тобто, абсолютно це дуже грає на руку Кремлю, от якісь такі розборки стосовно мови. Тут якби зараз на даному етапі надто пізно, треба було думати раніше і писати спеціальні правильні закони про заборону російського продукту, а не зараз, коли вже йде війна. Тут зараз зовсім інші речі випливли на перший план.
То ми вже пожинаємо плоди, так?
Ми пожинаємо плоди, так, тобто в формуванні свідомості, в пропаганді, взагалі в закладенні культурних якихось певних штампів. От, але так чи інакше маємо те, що маємо. Багато людей далі вчать своїх дітей російською мовою розмовляти, бо їм так комфортно. Ну, тобто...
А до речі, чи може українець розмовляти російською?
Ну, це такий pidgin Russian буде. Це, як кажу, як філолог, це не буде російська-російська. Це такий регіональний варіант російської, який, знаю, що там яким-небудь москвичам доволі сильно ріже вухо, типу, і їм там значно простіше слухати мою українську, яку вони розуміють, ніж щось таке, як говорять там в Донецьку, наприклад, по-російськи, з всяким геканням, шоканням і так далі.
Угу.
Ну, коли я розмовляю російською, це для мене іноземна мова абсолютно. Я розмовляю нею дуже акуратно, з правильною граматикою, правильною фонетикою, бо я це вчила так само, як я вчила французьку. А люди, які начебто вважають, що вони говорять російською, це все одно якийсь такий певний суржик з дуже багатьма вкрапленням українських слів і взагалі української граматики, що не так помітно на перший погляд, але дуже стає помітним, якщо вони починають спілкуватися з тими, хто там в Росії говорить. Та, зрештою, дійсно, проблема абсолютно не в цьому. Людське розуміння і комунікація відбувається на інших рівнях. Є ж дуже багато, вибачте, адекватних громадян Росії, які не підтримують війну, не підтримують путінську політику. Що ми?
До речі, у вас є якісь знайомі з Росії, з якими ви спілкуєтесь? Можливо, когось вдалося переконати в тому, що у нас не жидобандерівці повсюди ходять, там не...
Ну, в мене в основному були якісь адекватні, абсолютно опозиційні знайомі, тобто їх не треба ні в чому переконувати, вони завжди були дуже проукраїнськими і всіляко там допомагали як своїй опозиції, так і нашим подіям. Тобто якось я от з ватниками не можу собі уявити, що я би колись дружила. Але, ну, є одна там дівчинка знайома, яка сама з Донецька і десь переїхала в Москву і просто там розповідає, що насправді вони мало чи хочуть розбиратися, там її мама, хто що там наробив біди, чи українська армія, чи сепаратисти. Ну, тут теж не варто ділити на чорне і на біле, розумієте? Тобто, що, ну, то те, що там солдати п'ють, це зрозуміло, в такій ситуації пити там необхідно. Якщо ти не був свідком того, що там відбувається, то ти не можеш сказати. Тобто ясно, що хочеться вважати, що всі наші – це наші, а всі німці – це німці. Але ніхто не знає дійсно, ну, тобто знають тільки ті, хто був свідком, хто це бачив. Тому мені якось, ну, я ніколи не беруся судити про події, свідком яких я не була. Зрозуміло, що це абсолютно несправедлива війна і дуже гірко, що гинуть наші люди. Ні за що, фактично, за якусь нікому не потрібну територію абсолютно, в якій я відразу...
Почекайте, як це нікому не потрібно? Це ж частина України.
Тому що, так, ця частина України стратегічно вона потрібна. По суті своїй, не знаю, вона це завжди якесь було джерело проблем для нас, як звідти народжувались не найкращі речі, насправді. В той же час там є дуже багато класних людей, які там україномовні чи російськомовні, розумні, кмітливі, яких от завжди утопічно хотілося так взяти, перенести кудись сюди і все. Тобто там ви собі живіть, як хочете, зі своїми скрепами і цінності, а всі, хто типу класний, то йдіть до нас. Це така дитяча мрія, розумієш, це дуже наївно. Але, на жаль, сталося так, що, ну, все взагалі там зникло, дуже багато дуже кльових людей лишилось без своєї роботи, без того, чим вони жили все своє життя. Там, наприклад, мама моєї подруги, яка, до речі, з Донецька, вона тут вже українською навчилася, подруга, директор школи. Ну, тобто ти уявляєш собі, скільки, от коли тобі за 50, і все, чим ти там жив до того, там будував цю школу, тобто ти Слав якихось учнів на олімпіади, обладнував класи, все, цього немає, це все розбомблено. При тому, що людина не підтримувала ДНР, заборонила використовувати школу для проведення цих виборів, сказала, що вона тільки єдині вибори визнає, які українські. Тобто дуже багато кльових людей там було. Тобто це якийсь дурдом, що робиться. Там якось в людей віджимають машини, тобто ті квартири, які були по 500 тисяч доларів, там по 20 зараз ледве продають.
Ну, це бандитська республіка, що тут можна ще казати.
Ну, це бандитсько, але просто наскільки все відносно в цьому житті.
Ну, там.
Колись там такий, типу, багатий, да, козирний регіон, і який перетворився зараз в руїну, і нікому від того не добре. От жодної людини немає, ну, крім якихось негідників, які наживаються на війні. Єдиний хлопець, якого мені от по-людськи шкода, це президент, наприклад, тому що, бачите, ну, наскільки він просто змарнів за цей час, відповідальність велетенська, а всякі там собі, які в теплих місцях сраки гріють, то їм насправді дуже і зручно.
Ну, да.
Тобто рвати сорочку на пупі, кричати, що треба допомагати. Я не знаю, куди йдуть бабки держави, тому що, по-моєму, все спишеться, все йде від волонтерів. Так вони мало того, що умудряються державні бабки красти, так ще й реально от, красти там якісь спальники, броніки. Я не знаю, на якому рівні це відбувається.
От я знаю, що ви також волонтери, так? Я знаю, що ви продавали свій кабріолет, потім зараз ви продаєте свої сукні.
Сукні, так, десь.
Так, як з'явилася ця ідея і чи має вона якісь плоди? Тобто?
Сукні мають всі принести нарешті з хімчистки в ідеальному стані, щоб вони були, щоб я теж людям же ж не напарювала щось таке серединка на половинку. І ми зробимо розпродаж в Медіахаб. Ціни якісь буду ставити там символічні, тобто насправді хто скільки дасть. Але фішка в тому, що купи плаття і купи сукню і одягни сироту. Тому що от моя подруга, знову ж таки, Юля Смірнова, її брат десь в розвідці і каже, зі мною разом три хлопці з дитбудинку, голі босі у вінку, реально, нічого немає. Тобто там ні односельчани тобі не скинулись, ні твої родичі, ні сусіди. Тобто просто діти там по 18 років, да, все, їх там відправляють, чи скільки там. І от фактично, продавши там якусь одну сукню, ти вже частину потреб цієї дитини, тобто теоретична тьолочка отримує собі сукню і таким чином ще робить добре діло, бо вдягає якусь умовну сироту. Тобто, ну, потреби цих хлопців, які були троє, і вони, слава Богу, закриті. Але, повірте, цей конвейер просто не зупиняється, тому що щось згорає, щось десь, ну, люди ротуються. Тобто весь час є всі нові і нові, і волонтери просто беруться за голову, що народ перестав робити пожертви. Тобто люди зневірилися, в людей немає грошей, всі не знають, що буде завтра, кожен думає, що будуть їсти мої діти. І от насправді зараз отак от все менше і менше, і от хочеться просто просити, що якщо не грошима, то хоча б якісь там варення, консерви, там, все що завгодно, просто можна пошити щось самому, зробити, і совість буде чиста насправді, і буде якась допомога. Тому що мені здається, що ми взагалі от тримаємося, вся ця армія, Наша армія і наші добровольці, і вся ситуація тримається тільки на якійсь солідарності. Такої історії солідарності в Україні ніколи не було. І оце унікально, за це, наприклад, треба дякувати Богові щодня, що ми це бачимо, що не хата з краю, а оці, пам'ятаєш, які були там відра голубців, які передавали по Фейсбуку, це ж була така штука, що це ж так круто, що реально там якоїсь риби насмажили, ковбаси купу метрів зробили.
Так, але це ж не від того, від ситості, це ж від того, що да, що так, але тому що якщо не волонтери, то б наші б солдати буквально б з голоду там померли, бо, ну...
Це від того, що хочеш допомогти, так, абсолютно. Насправді відбувається таке, що чим в людини менше є чогось, тим вона більше хоче поділитися з іншими. От дуже таке часто буває. Тобто менше є бажання там пошикувати і понасолоджуватися соціальною нерівністю, а більше такого, що я знаю, що таке біда, і я допоможу тобі в цій біді. Чомусь от така тенденція простежується, тому що знаю, що волонтери, перше, працюють зранку до ночі, абсолютно все зароблене там віддають, лишаючи собі там на зйом квартири, на якусь базову їжу, і все. І, тобто, і весь час, тобто це насправді колосальна робота.
Знаєш, що зараз виходить книга «Волонтери. Мобілізація добра». Ви також там як співавторка, так?
Угу. Так, є люди, волонтери, так, люди для людей.
Розкажіть про цю книгу.
Це я є упорядником цієї книжки. Мені пощастило заманити дуже класних авторів туди. І тексти дійсно хороші, там якісь такі дуже просто таке воно торкає. От Вдовиченко, наприклад, там 25 сторінки, 25 сторінок дуже таких дуже життєвих історій, колоритних портретів, драм людських, як це відбувається, там Сергія Жадана також вірші. Ну і багато ще там 10 авторів фактично. А різні види волонтерства насправді, хтось описує шпиталь, так, це реальні історії, підозрюю.
Так це реальні історії, так? Просто описані, да?
Ну, тобто, в моєму випадку це от історія про цю Юлю, про яку неодноразово вже згадала, про Смірнову. А Вдовиченко там якась просто фактично як один день в шпиталю, і скільки в кожного своїх драм і історій.
Угу.
Жадана це просто такий погляд от, на речі, і коли, як же ж там, колись, господи, хтось скаже, що соромно про це писати вірші, хтось скаже, що соромно про це не писати. Ну, тобто, ти ніколи не знаєш, коли війна дуже свіжа, щоб не впасти в якийсь такий пафос, типу, що там, ай, там треті сутки пилають в станиці. А писати саме щось таке, і що буде літературою. І от цих авторів це вдалося. Там в Кідрука дуже такий цікавий текст про жінку, яка отруїла наших солдат, і потім вони боялися всіх місцевих, ну, тобто не підпускали до себе. Деякі тексти мені виглядають незакінченими, тобто там хочеться якось би розвинути там якусь повість, тому що це все-таки есеї ми збирали, там короткі оповідання, всіх така в основному художка вийшла. От, і деякі, от, наприклад, в Кідрука ще хочеться там розвинути цей текст, тому що такі дуже цікаві персонажі, от, абсолютно кінематографічні. І зараз мене просять написати сценарій до серіалу про волонтерів. Щось він мені, чесно кажучи, поки що не дуже йде.
Надіюся, все-таки зрушити з мертвої точки. Просто настільки якась всеохопна тема, і чим серйозніша тема, тим якось страшніше за неї братися.
Я знаю, що ви ще співаєте. У вас є гурт «Карпа», так, і ви нещодавно якраз виступали в Києві.
Так.
От скажіть про цей концерт і чи будуть ще концерти?
Наступний концерт буде, до речі, в Білій Церкві 4 квітня в клубі «Культ», так що можу принагідно запросити. Концерти в нас такі, в основному дуже клубні, не можу сказати, що камерні, бо всі місяця і скачуть. Тобто це такий якийсь, якщо треба дати якийсь вихід енергії, пореготати, поскакати, просто відчути якусь там спільність з іншими людьми, то треба це робити. І я, наприклад, прихильник того, щоб відбувалися і концерти, і фестивалі під час навіть найсумніших подій, тому що людям треба відчувати якусь радість, розрядку, інакше, ну, просто відпочивати, інакше ти не можеш працювати. Ти працюєш, ти допомагаєш там тим, хто в біді, чи це будуть біженці, чи діти загиблих, чи поранені в госпіталі. Тобто так чи інакше, життя триває, просто, ну, якщо всім загрузитися в якийсь певний смур, то ми станемо слабшими. І якщо... Ну, взагалі зараз дуже мало стало якихось таких розвлікательних подій. Тобто одна справа — це коли якась, ой, там презентація, не знаю, там нової марки парфумів.
А чи можна взагалі отак от, ну, якось розважатися, коли такі події відбуваються?
Залежно як розважатися. Звичайно, треба там гуляти в лісі, ходити, їздити на велосипеді, це ж теж розвага. Але просто це вже, ну, насправді треба депресію від себе гнати, бо якщо ти будеш похмурий, ти будеш неефективний. От в чому справа. Я не знаю, ну все-таки, дивіться, концерт — це люди також працюють, вони заробляють гроші. З цих грошей там ми левову частину також жертвуємо на благодійність. Тобто, прийшовши на наш концерт, людина мало того, що забезпечила там музикантів хлібом з маслом, так вона ще й допомогла якійсь благодійності. Ну, не, господи, допомогла тим, хто є в певній потребі. Ну, це вже, звичайно, справа кожного музиканта, але я знаю, що дуже багато допомагають. Там і ця Приходько їздить, наприклад, на блокпости, і це Іван Дорн дуже багато збирає, там Притула. Ну, багато публічних людей, які там під своє ім'я, там під чесне слово збирають щось і такі молодці. Тобто це заслуговує на повагу, що людина могла би собі просто плювати в стелю, а вона все-таки щось робить. І мені здається, це дуже добрий приклад взагалі для всіх.
Ви співаєте своїм дітям?
Співаю, але вони дуже часто кричать: "Мама, не співай". <laughs> Співають самі щось там або просто хочуть якийсь мультик. Тобто, ну, не знаю, у нас цікаво, але на концерти вони дуже люблять ходити.
От давайте зараз і послухаємо, як ви співаєте.
Шоу-бізнесу я би не втрималася.
What are your priorities for the next 12 months?
Ах.
You know too much.
Перестань мені снитися, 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 перестань мені снитися. Це не я, не я.
Я бы играл роль доброго человека.
Перестань мені снитися, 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 перестань мені снитися.
Анальгетик центральної дії. Можна придбати наркотики. Трамадол.
Замовити дозу можна навіть через інтернет.
Збудована у гуцульському стилі.
Короче, наркоман.
Сьогодні ви, як завжди.
Перестань мені снитися, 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 перестань мені снитися.
На сцені пуску космічних об'єктів.
I'd like to buy the lady a drink.
Другий напрямок – це проблема.
That's ready. I am jelly. What am I?
Дякую вам, що ми з вами змогли поспілкуватися.
Дякую вам.
Всього вам найкращого.
Дякую.